У нас новинка, мабуть, моя найбажаніша і найочікуваніша новинка. Юя і Томас Вісландери та Свен Нордквіст «Мама Му і Ворон». Якщо ви ще не читали про пригоди Мами Му, це дуже і дуже погано. Адже мама Му – це найкращий мотиватор та антидепресант. Скажу більше, що мама Му – це мій кумир. Чому, спитаєте ви? Тому що їй завжди цікаво жити. І для неї немає жоднісічких перешкод ні в чому. Якщо вона хоче кататися на велосипеді, її ніхто не зупинить. Якщо вона хоче будувати будинок на дереві, без проблем. Якщо вона хоче мандрувати чи хоче читати книжку в бібліотеці, запросто. Отож, беріть з неї приклад. А тепер поглянемо на найголовніше. В цій книжці є аж 12 історій про маму Му. Як мама Му вчиться їздити на велосипеді. Мама Му вчиться пірнати. Мама Му в місті. Мама Му в бібліотеці. Мама Му ловить рибу. Сіра барва, летюча рибка, тигрячий потяг. Тигроворон. Мама Му танцює, мама Му в темряві і свята Мусія. І тепер подивимося на ці ілюстрації. Звісно, вони вам щось нагадують. Хто ж малює в такому стилі? Ну ж, пригадуйте. Звичайно, це наш улюблений Свен Нордквіст, який намалював і написав пригоди про Петсона і Фіндуса. В цій книзі теж всі його ілюстрації, від яких хочеться просто реготати. Я не маю купальника, але пірнаю. Так, мама Му в місті. Місто для мене надто велике. Мені цілком досить містка, садиби і тутешньої луки. Це моє місто. Я з нею згідна. Сіра барва найгарніша в світі, безумовно. Коли я рибалю, риба радіє. Це найголовніше. Мама Му, ти прекрасна. Отож, дуже кумедні, дуже веселі, дуже позитивні і заряджаючі історії, які показують нам, що для цієї корови немає нічого неймовірного, що все їй під силу. А отже, все під силу і вам, любі читачі. Мама Му і Ворон. Аж 12 історій про прекрасну, неймовірну корову та її друга Ворона. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.